Маємо рівняння, яке взагалі-то не є логарифмічним. У нас тут є х під знаком логарифму, з цим все добре, але маємо іще і х не під знаком логарифму, маємо х під знаком кореня. Тобто це рівняння одразу і раціональне та логарифмічне. Але ми можемо використати ті знання, які ми можемо застосувати для розв'язування будь-якого рівняння. Наприклад, той факт, що добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто ми можемо прирівняти до нуля кожен з множників. Х мінус три прирівняти до нуля, або логарифм за основою два від х плюс один прирівняти до нуля. І нас влаштує випадок, коли дорівнює нулю хоча б один з цих виразів. Хоч один дорівнює нулю, отже, їхній добуток дорівнює нулю, і нас задовольняє, рівняння задовольняє цей корінь. Давайте розв'яжемо окремо кожне з рівнянь. Х мінус три під коренем дорівнює нулю, отже, х мінус три дорівнює нуль в квадраті нуль. Тоді х перше, перший корінь дорівнює трьом. І другий. Маємо найпростіше логарифмічне рівняння, використаємо означення логарифма. Х плюс один дорівнює два в нульовому степені. Х плюс один – це два в нульовому, два в нульовому – це одиничка, тобто х дорівнює мінус один плюс один – нуль. Отримали два корені. Тепер обов'язково потрібно ці корені перевірити, причому перевірити кожен з них на обидва проблемні моменти. Трійку підставимо в перший вираз, маємо, вираз під коренем має бути невід'ємним. І трійку підставимо в другий вираз, подивимося, що вийде. Отже, беру корінь трієчка і підставляю його під коренем має бути невід'ємне число. три мінус три дорівнює нулю, все добре, невід'ємне. І підставляю його тепер в логарифм. Перевіряю, що там під логарифмом, чи вийде в мене додатнє число. три плюс один, все в порядку, додатнє. Неважливо, яке саме, просто що воно додатнє. Достатньо того, що перший множник буде дорівнювати нулю. Тепер перевірю другий корінь. нуль.
Підставляю його перше проблемне місце, вираз під коренем має бути невід'ємним. Замість х нуль мінус три від'ємне. Не може такого бути. І неважливо, що логарифм в цій точці дорівнює взагалі нулю і добуток вийшов би. Ні, не існує оцього виразу. Не існує такого числа, яке дорівнювало би кореню з мінус трьох. Підставили, його нема. Ви не можете його обчислити, отже, і нуль там ніяким чином не вийде. Отже, нуль не корінь, трієчка корінь. Для нуля пишемо не входить в область визначення. нуль не пройшов перевірку.